Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні я поділюсь з вами не рецептом, а просто скарбом. Наскільки це смачно, наскільки це просто. Я сьогодні буду готувати заварний хліб з гострим перцем. Цього року отримали дуже гарний щедрий врожай гострого перцю. Вже наробили, наквасили, назакривали як тільки можна. І от вирішив, думаю, щось таке би приготувати інтересне, смачненьке, і мені попався цей рецепт. Я готував його вперше, але, боже, як це смачно. Я вам чесно кажу, дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Дуже просто. Якщо готувати строго по рецепту, то і результат у вас буде точно такий самий, як і у мене. Рецепт мені попався на просторах Фейсбука, і я вирішив, чому мені? Треба цікаве таке щось спробувати. Взагалі я хотів приготувати чиабату з гострим перцем. Думав, ну як його туди додати. І тут мені попався цей рецепт, і я його спробував. І я вам раджу, бо, відверто кажучи, дуже смачно. Всім моїм сподобався, всім моїй рідні. Ароматний, в міру сольоний, в міру гострий, м'який смачний хліб. Його можна давати навіть дітям. А на рахунок гострого перцю обов'язково беріть такий, який вам сподобається. Якщо ж такого немає, то можна його замінити і на солодкий перець. Мені здається, теж буде дивовижно смачно. Формувати хліб можна будь-якої форми, на ваш смак та бажання. Гострий перець без насіння нарізати кубиками чи полосками. Обов'язково треба перед замісом тіста обсмажити, це дасть м'якість і трішки зменшить гостроту. Обсмажую, помішуючи на олії пару хвилин. Він не має стати золотистим, просто м'яким. А тим часом в теплу воду двісті п'ятдесят мілілітрів додаю цукор, дріжджі, залишаю на дві-три хвилини. Окремо в миску просію борошно, додаю смажений гострий перець разом з олією, сіллю, горіхами, насінням кропу, листям базиліку і три столові ложки олії. Точна рецептура буде в описі до цього відео. В миску з мукою додаю воду з дріжджами та цукром, перемішую. Далі вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, це кип'яток, та ретельно перемішую. Це ще один важливий момент. Після перемішання ложкою замісити тісто руками. В кінці замісу додати нуль цілих п'ять десятих столової ложки олії. Тісто повинно получитися м'якеньке, майже не липнути до рук. Накриваю миску харчовою плівкою і залишаю на півтори години при кімнатній температурі, щоб тісто підійшло. За цей час один раз тісто потрібно обняти. Потім формую заготовку, перекладаю на деко пергаментом. За бажанням наверх хліба можна посипати сіль, це дуже буде смачно. Даю тісту ще підійти двадцять-тридцять хвилин і випікаю в заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок-шістдесят хвилин. Дивіться вже по своїй духовці. Заварна технологія – це найкращий спосіб зберегти хліб м'яким на декілька днів. Але повірте, він такий смачний, що інколи зберігати вже нічого. На рахунок кропу, базиліку, горіхів і навіть гострого перцю. За бажанням можна ці шаги пропустити. Можна готувати і без них. За бажанням можна і кількість солі зменшити. Можна готувати на ваш смак, можна щось додати, що подобається особисто вам, можна навпаки щось зменшити. Це творчий процес, у якому ви головні. А в майбутньому я ще хочу спробувати приготувати з гострим перцем, наприклад, фокаччу італійську або просто якусь французьку булку на заквасці. Ну, це вже в наступних відео. Всім смачного, всім гарного дня і будьте здорові, бережіть себе.